Поговоримо про новинки, які з'явилися у Sephora і які я не збираюся купляти. Перше. Олійка з шимером для тіла та обличчя від Sol de Janeiro. Скажу чесно, я майже стала жертвою їхнього прекрасного маркетингу, але погані відгуки мене зупинили. Отож, відгуки говорять, що цей засіб заплямовує одяг, руки та все, що до нього доторкнеться, не говорячи вже, що засіб дуже липкий і його важко відмити. Друге, це новий парфюм від Gisou. Чесно кажучи, коли я побачила, що вони випускають цей новий продукт, я зразу очікувала, які можуть бути відгуки, і звісно ж, це відгуки на рахунок запаху. Мені особисто подобається, як пахне вся їхня продукція, окрім парфюмів для волосся. Стосовно саме цього продукту, відгуки говорять, що у нього занадто сильна віддушка алкоголю. Третє – це ось ця желейна рум'яна від Milk, яку всі завжди хочуть з'їсти, і скажу по секрету, в Сефорі вона завжди надкушена. Я пробувала цей продукт в Сефорі, і мені абсолютно не сподобалось. І відгуки кажуть, що вона дуже погано розтушовується, лягає плямами і плюс дуже швидко засихає. І четверте і останнє – це новинка від Charlotte Tilbury, яка мене надзвичайно здивувала, тому що я величезний фанат цього бренду косметики. Це їх новий двосторонній олівець для губ. По відгуках вони змінили формулу. На жаль, на сайті не пише назву цієї нової формули, але там пише, що цей олівець повинен бути стійким, але ж знову ж таки відгуки кажуть протилежне.